Вітаю на моєму каналі, і сьогодні відео для тих, хто любить прокрастинувати, відкладати свої справи на потім і до понеділка. Але підійти я сьогодні до цієї теми хочу з такої нетипової сторони, а саме через наші слабкі та сильні сторони. Що це взагалі таке, ці сильні і слабкі сторони, як з ними бути і що насправді вховається в нашій умовно слабкій стороні. Будемо розкривати концепцію тіні і як це можна інтегрувати в наше життя так, щоб це давало нам енергію. А також обов'язково дам вам практичні завдання і практичні вправи. Математика, двійка. Давай ми тебе зараз відлупцюємо, щоб в тебе було хоча б три-чотири. А не в тому, що людина не вміє, а вона просто боїться. Ну, спілкування з людьми – це для когось іншого, не для мене. Мені дайте таку роботку, де я не буду проявлятись, я буду собі спокійно в куточку сидіти. Навіть якщо у вас нема там схильності співати, окей, йдіть співайте, якщо вам просто це цікаво і класно робити. Що я такий, який я є насправді, я не ок. Тут <laughs> не засре вас так, що після цього ваша самооцінка буде там десь на дні. І з вами сьогодні психотерапевт Катерина Бобош. Я маю величезний практичний досвід роботи з клієнтами, а також я авторка трансформаційних програм. Про все це ви можете детальніше почитати в описі або в моєму інстаграмі. Підписуйтесь обов'язково. І з чого я хочу взагалі сьогодні почати? З того, що зараз досить популярна ця концепція посилювати сильне, а на слабке не дуже звертати увагу. В якійсь мірі я теж прихильник цієї концепції, тому що більшість з нас виховувалась так, що у нас була червона паста, а не зелена. Я думаю, що ви знаєте про правило зеленої пасти, коли в диктанті умовно підкреслюється зеленим все, що написано правильно, а не навпаки червоним фокусуємо увагу на тому, де були зроблені помилки. І це таке правило, яке можна використовувати в своєму житті, і я наполегливо рекомендую його використовувати тим, хто дуже любить себе покритикувати і фокусуватись на тому, о Боже, що в мене конкретно не вийшло, на своїх провалах, і зовсім не помічає ті місця, де вдалося, де класно щось вийшло. Тому, звісно, це потрібно використовувати в своєму житті. Але ми так, ми не можемо теж ігнорувати і слабкі сторони, як би ми цього не хотіли. А коли ми намагаємось дуже активно ігнорувати їх, то ми просто десь це витісняємо. Для початку, взагалі, в роботі з сильними та слабкими сторонами потрібно почати з головного – це розуміти їх. Більшість людей не розуміє насправді, що в них класно виходить, в чому їх переваги, в чому їх сила, а де навпаки там щось може в них не дуже виходить. І В цьому, звісно, вам допоможе рефлексія, це самоспостереження, це аналіз вашого попереднього минулого досвіду. Також можна що зробити? Опитати ваших друзів, знайомих, просто близьких людей, які там часто з вами комунікують, щоб вони вам підсвітили те, що їм у вас подобається і що, наприклад, вони вважають, ну, непогано було б підтягнути. Це може бути <laughs> не завжди приємно, але з іншої сторони, ви можете через інших людей побачити те, на що ви взагалі не звертали увагу раніше. Я досить часто робила такі опитування серед своїх близьких людей, навіть серед своїх підписників, і це реально було круто, тому що я побачила те, що я взагалі навіть там собі і не дуже привласнювала. Тому що ще ви можете робити? Ну, звісно, психотерапія, так, тому що це людина зі сторони, яка вас бачить <clears throat> і може дати цей чесний зворотній зв'язок дуже екологічно, що теж важливо, коли будете опитувати своїх друзів, ну так, знаєте, звертайтесь до тих, хто вміє нормально давати зворотній зв'язок і <laughs> не засре вас так, що після цього ваша самооцінка буде там десь на дні. І тоді, коли ми вже трошки маємо якесь уявлення про наші сильні і слабкі сторони, ми можемо з цим далі щось робити. На, на мінуси, я зараз так мінуси трошки, що будемо робити з мінусами, я відсуну, тому що тут я якраз в цьому місці хочу вам про тінь розказати. Але що я скажу? Ну, рибу <laughs> не навчиш літати, а птаха дайвити. Тому ми все одно будемо виходити з того, що в нас сильне. І я прям рекомендую шукати роботу, вибирати професію, знаючи і спираючись на те, що сильне. Тому що тут, звісно, нам прийдеться витрачати менше енергії для того, щоб зробити великі досягнення. Я думаю, ви пам'ятаєте по школі, що коли там не йде у вас мова, але, наприклад, класно йде математика, ви намагаєтесь підтягнути і те, і те, і виходить щось таке усереднене і там, і там. Тому, звісно, вибираючи свою професію і кар'єру, ви вибираєте, опира-, спираючись на те, що вам, ну, цікаво, де у вас є інтерес, і де у вас багато, ну, легше здобути оці навички. Ну, умовно, я точно не піду зараз, там, не знаю, <laughs> вчити мови, тому що мені, в мене це ніколи не виходило, мені дуже важко це дається. І я як зараз пам'ятаю, як я чотири роки грала на гітарі. Я ходила просто туди <laughs> по чотири рази на тиждень до приватної вчительки цієї, я там знайшла найкращу, яку могла. І я пам'ятаю, що коли в нас, вона, вона робила нам такі маленькі виступи прямо серед своїх учнів, і я пам'ятаю, що, не дивлячись на те, що я кожен день сиділа за тою гітарою по дві-три години, мої <laughs> виступи були на рівні тих, хто там тільки починає, діточок маленьких якихось, і вони були, ну, чесно, відверто кажучи, такі, можна сказати, найгірші. Хоча я дуже пахала, я дуже старалась.
Просто це мені від природи не дуже добре давалось. І це не значить, що не треба цим займатися. Я це робила в своє задоволення. В якийсь момент я просто прийняла факт, що я це роблю лише в своє задоволення. Якимось там супергітарістом я не стану. Звісно, ми можемо фокусуватись на тому, щоб розвивати наші слабкі сторони. Цей шлях часто ще так називають мазохістичним шляхом. І я пропоную все ж таки це робити, тому що навіть коли ми хоча б трошки уваги даємо і в ті місця, які в нас ну, там не дуже, наприклад, розвинені, ми розширюємось. Ну, умовно, як в моєму прикладі з гітарою. Так, я не стала гітарісткою, але я все одно розширила трошки свій світогляд. Там, плюс там це якось впливає на мій мозок. І щось інше, можливо, мені вже дається простіше. Плюс, ну, от вам є що розказати. Якийсь досвід новий життєвий отримали. Тому навіть якщо у вас нема там схильності співати, окей, йдіть співайте, якщо вам просто це цікаво і класно робити. Весело. Але що взагалі, <laughs> напевно, ключове в цьому відео сьогодні, і на чому я хочу сфокусувати вашу увагу, це те, на що мене наштовхнула насправді оця книжка, яку я зараз читаю. Вона взагалі не про це, але сама її назва «Тінь об'єкта» мене наштовхнула на ідею, що часто люди е, кажуть, що це їх слабкі сторони, а насправді це їх тінь. Що це взагалі таке? Концепцію цього винайшов, ну, винайшов, придумав і сформулював саме Юнг, і вона описує такі аспекти особистості, які людина не хоче визнавати або приймати у собі, і вони часто залишаються десь там підсвідомими. Ці риси можуть включати страхи, бажання, якісь недоліки, слабкості <laughs> і навіть таланти. От про таланти якраз ми будемо сьогодні говорити, які просто не вписуються в якийсь образ я, який ми собі створили або створило наше оточення, наші батьки. І часто ці отакі якості, вони десь витісняються, вони відчуваються як там гнів, злість, заздрість і, ну, можуть так проявлятися такими почуттями. А також, наприклад, вони можуть часто проєктуватись на інших людей, ми можемо це яскраво помічати в інших людях. Тому я рекомендую завжди, коли вас хтось дуже, от прям дуже сильно тригерить, Звертати увагу, а що сам, саме там у вас тригерить в цій людині. Там, наприклад, мене дуже довгий період тригерили люди, які там умовно ліниві, вони дозволяють собі багато відпочивати. І я просто зрозуміла, що в якийсь момент я побачила, що це в мене тіні, в тіні, що я просто не дозволяю собі вообще лінуватись, відпочивати, а насправді мені дуже цього хочеться. Але в моєму образі я цього немає, бо в моєму образі я, я така продуктивна, трудоголік, маю пахать, як коняка. І тільки тоді, коли ми дістаємо зі своєї тіні те, що насправді нам хочеться, але ми це якось не інтегруємо в своє життя і починаємо інтегрувати, то в нас з'являється такий цілісний образ, де я можу і пахати як коняка, <laughs> але я можу і лежати, відпочивати, і десь там дозволити собі лінуватись. Ну це от, якщо коротко про тіні, якщо буде запит більше розібрати цю тему, то я її розберу. І як же тут пов'язана все ж таки оця слабкість? Багато людей називають слабкістю. От давайте на прикладі клієнтів. Це завжди найкраще. До мене часто приходять клієнти з запитом, що, наприклад, я не вмію комунікувати з людьми, це не моя сильна сторона, це мені не дуже я це люблю, не подобається, і от це все. І коли ми починаємо розбирати глибше, що там, що ж там такого в цій комунікації, то виявляється, що справа не в тому, що людина не вміє, а вона просто боїться. Вона боїться бути відкинутою, вона боїться бути незрозумілою, вона боїться того, що побачать, яка вона є насправді. Є якась ідея про те, що я такий, який я є насправді, я не ок. Тут багато сорому, звісно, і дуже людині страшно, що це все всі побачать. І тоді вона вибирає не комунікувати і казати, що ну, спілкування з людьми це для когось іншого, не для мене. Мені дайте таку роботку, де я не буду проявлятись, я буду собі спокійно в куточку сидіти. І найчастіше я зустрічаю саме в тих людей, які бояться проявлятись, які стараються типу цього не робити, або ті, хто залишаються працювати в наймі дуже тривалий період, а насправді вони мріють про власну справу. Я е, бачу, що саме в цих людей є неймовірна, сильна, велика тіньова сторона оцеї жаги проявлятись. Проявлятись, бути видимими, отримувати захоплення оточення, отримувати захоплення великої кількості людей. І е, ця тінь або взагалі не помічена, тобто людина не зізнається навіть собі в тому, що вона хоче, щоб нею захоплювались, тому що вона розуміє, що це для неї щось недосяжне через отой величезний страх тих людей. Але насправді вона, там, умовно, там сіра мишка дуже мріє бути там самою яскравою зіркою, там, не знаю, колективу, або взагалі заснувати там свій якийсь супер-пупер бренд і бути у всіх на виду, а не бути за кулісами цього бренду. І тому ми часто в психотерапії саме працюємо з тим, щоб інтегрувати оце своє бажання в своє життя і працювати з усіма зупиняючими факторами, замість того, щоб продовжувати сидіти ото тишком-нишком. Тому що поки наша потреба не задовольняється, наприклад, у захопленні, ми постійно будемо фрустровані. І, звісно, ми будемо прокрастинувати, тому що наше, наші всі дії ніби не мають сенсу, ми не розуміємо, для чого ми це робимо, нам страшно це робити, нам страшно показати комусь там, знову ж таки, вертаючись до цих слабкостей спілкування, нам страшно, наприклад, що нас розоблачать, побачать, які ми насправді погані, нецікаві, і ми що робимо? Відкладаємо. Ось тут і з'являється ця тема прокрастинації, яка цвіте і пахне саме в ті моменти, коли нам особливо страшно показати, що там в нас є насправді сховане, які, от, на наш погляд, негативні речі ховаються в нас, в нашій тіні. Отак і пов'язана умовно слабкість з тінню, що насправді те, що ми називаємо нашими слабкими речами, це абсолютно не слабкі речі, а скоріше наші справжні, можливо, потреби, які дуже важливо реалізовувати. І е, що тут можна е, для початку робити? Так, давайте крок за кроком. От ви написали всі свої сильні і слабкі сторони. Наступний крок. Ну, з сильними там все понятно, да? Ми їх підкріплюємо, використовуємо в роботі і погнали. Да? За, за рахунок них ми собі будуємо каркас нашого будинку. А що робимо з оцими всіми слабкими, що ми повинаписували? Ми починаємо всі їх перевіряти по черзі на реальність. Умовно, да, там, не знаю, погано в математиці. Окей, лишаємо як є. Погано в математиці перевірила, там, чи Хочу ставати краще, чи мені потрібно це в житті? Ні, не потрібно. Можу я без цього? Так, можу. Чи, чи мені це цікаво як хобі? Ні, не цікаво. Окей, викинули. І йдемо по списку. Умовно доходимо до, не знаю, ем, моя слабкість там, бізнес, будувати бізнес – це не для мене, оце теж частенько чую. Е, працювати на себе – це не для мене. Там багато відповідальності. От, наприклад, відповідальність – це моя слабка риса. Але от такі е, моментики, типу відповідальність, дисципліна, якщо ви це записуєте в слабкі свої риси, то давайте перевіряти. Ну, чи справді це слабка риса, чи просто мені страшно туди йти, чи просто мені страшно будувати ту дисципліну, чи мені просто страшно брати на себе відповідальність і досліджувати, от що там ховається за цими термінами для вас, що саме для вас значать ці слова і як вони живуть в контексті вашого життя. І коли ви більше досліджуєте кожен, кожну свою сторону так окремо, ви можете потім сісти і об'єктивно оцінити, що взагалі з цим далі можна робити. Страхи, сором працюємо зі страхами і соромом, а просто там, не знаю, щось перетворюємо в своє хобі, наприклад, просто розважаємось, тішимо свою внутрішню дитину, додаємо собі якоїсь енергії в життя, або там починаємо, не знаю, активно фокусуватись на якійсь слабкій стороні і підсилювати її, підсилювати, підсилювати і потрошку. Отут ще теж дуже важливо не з таким насиллям над собою, що математика, двійка, давай ми тебе зараз відлупцюємо, щоб в тебе було хоча б три-чотири, давай, а ну іди роби, не отак. А ми там так обережненько слухай там до себе, давай попробуємо так, а може, якщо ти ризикнеш, то тобі сподобається. І от в такому дуже люблячому, розуміючому тоні себе штовхаємо це робити. Тому що якщо це, ну, умовно слабкість, з якою ви все життя живете, то тут треба дуже до себе бути обережним, щоб себе просто не зламати і не переломити. Щось збився запис в мене. Добре. І підсумовуємо взагалі. Після того, як ви все це подосліджували, сильне, слабке, все детально розписали, ви починаєте дивитися, як ви це можете інтегрувати в своє життя разом з цією, в принципі, темою, з якої я і почала, відкладання. Тобто, коли ви бачите, що ви відкладаєте, що ви починаєте там прокрастинувати, що впевнювати себе, що вам це вже не дуже потрібно, чи у вас це не вийде, ви дістаєте оці всі свої списочки сильного, слабкого, уже от все це своє велике дослідження, і нагадуєте собі, що прокрастинувати у вас нема причин.
Це непроста задача, це те місце, де трошки потрібно такої дисципліни, віри в себе, можливо, іноді потрібна допомога зі сторони, тому що чому я все ж таки рекомендую десь а, звертатись до спеціалістів, тому що нам зсередини себе вкрай важко бачити от всю цю картину, яку я описувала. Все це дослідження постійно тримати в голові. А людина зі сторони це бачить, вона на цьому може додатково вас фокусувати. Але якщо немає можливості поки ходити до психолога, просто ну, майте собі хоча б це в текстовому форматі, щоб у вас це було написано. Не десь там в голові, бо сьогодні пам'ятали, завтра вже забули. Вам потрібно це постійно мати перед очима. І так ви можете себе тримати, там вибрали якусь справу, починаєте рух в неї і постійно підтримувати себе цим, що дивіться, скільки в мене всього є, яка я класна. І, звісно, коли я постійно <laughs> фокусуюсь на тому, яка я молодець, що я дослідила навіть сам факт дослідження своїх сильних і слабких сторін, вже говорить про мене як про молодець, людина, яка себе знає. Це буде допомагати вам в справах. Залишайте, будь ласка, свої ідеї для тем. Я думаю, ви знаєте, що я тільки починала, починаю зараз свій YouTube канал, і іноді я просто гублюсь, про що вам цікаво, про що ви хочете ще дізнатись. Я, я якось це роблю з своєї сфери інтересів, або там, що я бачу в клієнтів найчастіше зустрічаються які запити, але ну, мої, мої клієнти то мої клієнти, а ви моя аудиторія, це інша аудиторія, тому залишайте коментарі, що вам ще цікаво було б, що було цікаво в цьому відео, які інсайти ви зловили сьогодні. І, звісно, я буду дуже вдячна, якщо ви підпишетесь і поставите мені лайк. Люблю, цілую. До зустрічі в нових відео.